Бригада лікарів-неонатологів готується до чергового виїзду. За маленькими пацієнтами відправляються на цьому реанімобілі.
У нас в машині присутня кувес для транспортування новонароджених дітей на гідроподушці. Присутній апарат для штучної вентиляції легень. У нас є пульсоксиметр, у нас все оснащене акумуляторами. Якщо буде потреба транспортувати, перевозити з відділення в машину. Все транспортується на акумуляторах. В машині присутній відсмоктувач, в машині присутній є пульсоксиметр, інфузійний насос для проведення інфузії в дорозі дитині.
Майже кожного дня бригада доставляє до медичного закладу нових пацієнтів, але перед тим вони обстежують малюка та стабілізують його стан.
Виїжджаємо ми по всій області при потребі, якщо є потреба транспортувати чи забирати звідкись дитину, це може бути транспортування і зі Львова, і з Києва, і до Києва. Тобто працюємо фактично по всій Україні. Найчастіше викликають нас пологові стаціонари, де, власне, родяться новонароджені. І нас викликають, власне, до дітей, які мають проблеми. Проблеми з диханням, проблеми із адаптацією після народження, які переростають якісь порушення системні.
Далі малюк потрапляє у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Тут є все необхідне обладнання для діагностики та лікування дитини.
Найчастіше це діти, народжені з гіпоксіями, недоношені діти, а також з вродженими інфекціями, пневмонії і таке інше. У нас наявне сучасне обладнання, яке дозволяє лікувати дітей, надавати їм весь об'єм необхідної допомоги. І після того, як ми надали відповідну допомогу, коли дітям стає краще, ми їх переводимо до їх люблячих батьків якнайшвидше, як це можливо.
Потім за роботу беруться спеціалісти постінтенсивного виходжування новонароджених.
Ми, лікарі обласної дитячої лікарні, неонатологи нашого відділення, неонатологи реанімаційного відділення, плюс всі суміжні спеціалісти, які працюють на базі нашої лікарні і поліклініки. Ми цілодобово в режимі онлайн, в режимі офлайн надаємо допомогу нашій малечі для того, щоб вони були здорові.
Бригада працює не тільки по території області. Є випадки, коли хмельницькі спеціалісти доставляють малюка до інших лікувальних закладів України, будь то Київ чи Львів.
Департаментом охорони здоров'я було прийнято рішення про розміщення в Хмельницькій обласній дитячій лікарні мобільної неонатологічної бригади виїзної. А саме в контексті вже нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених і мобільної виїзної неонатальної бригади та відділення, яке потім опікується дітьми постінтенсивного виходжування, то працює з 1 січня 2022 року. Ми маємо вже досвід І в той же час ми ще достатньо юні.